Водій кур'єрської служби Петро Клімашевський щодня відвозить пакунки клієнтам. Чоловікові часто доводиться проїжджати площею Міцкевича. Каже, не завжди встигає доїхати до потрібного місця.
В даний час зараз є дуже тяжко. Стояв хвилин 40. Просто буквально від цієї Свободи, щоб проїхати до оперного театру. Це було 40 хвилин, як мінімум. Просто тупо на одному місці стоїш.
Чоловік боїться уявити, що буде, якщо дорогу позаду Міцкевича приберуть. В такому випадку, каже, доведеться простоювати годинами.
Якщо вони то зроблять, заберуть ту смугу, то буде просто. Це буде для нашого Львова ще гірше.
Нагадаємо, неподалік пам'ятника Міцкевичу будують готель, в підвалах якого знайшли історичні мури. Їх законсервували. Відповідно, підземного паркінгу в готелі побудувати уже не можуть. Відтак міські чиновники вирішили облаштувати парковку для автомобілів під монументом Міцкевича. Частину паркомісць пообіцяли для готелю, рештою користуватимуться львів'яни. От тільки думку останніх не врахували. Громадські слухання стосовно будівництва підземного паркінгу або відкладали, або запрошували не усіх.
Я збирався піти на це громадське слухання, але потім виявляється, що його раптово переносять, невідомо на коли. Ті люди, які дізналися про друге громадське слухання і прийшли на нього, потрібно було показати приписку, що ти приписаний на площі Міцкевича. Якась дивна ситуація виникає. Я як мешканець міста Львова, приписаний не на площі Міцкевича, там на вулиці Театральній чи на Федорова, то я не користуюся площею Міцкевича для проїзду чи як.
У міській раді ж пояснюють, позаду пам'ятника Адамові Міцкевичу дорогу приберуть задля створення громадського простору. Нагадаємо, зараз смуг в обидва боки 5 і довжелезні затори. Згідно з проєктом, кількість хочуть скоротити до 3. Одну використовуватимуть для громадського транспорту і для автомобілістів залишиться по одній в обидва боки.
Є князь Романа, одна смуга, є Галицька. Згадайте перехід навпроти Галицького ринку. Там є одна смуга, яку ми переходимо. Це все є одна смуга руху. Для чого там дві? Зараз при нинішній ситуації, якщо ти виїхав на площу Міцкевича без клаксона, то рахуй все, ти пропав. Тому що це як Мумбаї.
Стосовно інформації, хто, коли і за чиї кошти будуватиме підземний паркінг, на скільки місць і для кого, теж невідомо. Відомо напевне, вартують такі паркінги мільйони євро, а це десятки, а то й сотні мільйонів гривень.
І це не означає, що паркінг завтра місто зобов'язане збудувати своїм коштом. І це визначається інвестиційними договорами. Якщо такий договір буде розглядатися, тоді відповідно умови, вони, звичайно, мають бути вигідними і для міста, і для потенційного інвестора.
У місті обіцяють, якщо паркінг і будуватимуть, то не за бюджетні кошти. Основне фінансування має забезпечити інвестор, який, очевидно, і визначатиме, скільки і для кого буде паркувальних місць під пам'ятником Міцкевичу. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».